Завод «Техномашстрой» представляє палетопакувальну машину PalletSpin 120. Сучасне високоефективне обладнання розроблено для підприємств, які щодня працюють із великими обсягами палетованої продукції. PalletSpin 120 – це напівавтоматична палетопакувальна машина з обертовою платформою, яка дозволяє суттєво зменшити ручну працю, прискорити процес пакування та забезпечити стабільну якість обмотування кожної палети. Модель підтримує пакування палет розмірами від 500 на 500 до 1200 на 1200 мм із максимальною висотою вантажу до 2 метрів. За потреби можливо індивідуальне налаштування під нестандартні розміри. Міцна конструкція платформи витримує навантаження до 2000 кг, а за запитом можуть виготовлятися модифікації для ще більшої ваги. Процес роботи машини максимально простий і зручний. Палета з вантажем встановлюється на поворотну платформу діаметром 1200 мм. Оператор закріплює кінець стрейч-плівки вручну, після чого натискає педаль запуску. Платформа починає обертатися навколо своєї осі, приводячись у рух електродвигуном потужністю 0,55 кВт, що працює від стандартної однофазної мережі 220 вольт. Під час обертання оператор плавно піднімає або опускає каретку з рулоном плівки, рівномірно обмотуючи вантаж знизу догори, забезпечуючи стійке і акуратне пакування кожної палети. Для PalletSpin 120 можна використовувати стрейч-плівку шириною до 500 мм та діаметром рулону до 250 мм. Товщина плівки залежить від типу пакування, але для стандартного обмотування палет найчастіше застосовують стрейч-плівку товщиною від 17 до 35 мікрон. Після завершення обмотування плівка відрізається вручну. Для зручності завантаження машина може бути оснащена спеціальною рампою, що дозволяє легко заїжджати на платформу візками з вантажем. Таким чином, PalletSpin 120 – це функціональне рішення для сучасних виробництв і логістичних центрів. Машина поєднує в собі надійність, продуктивність та простоту використання. Вона стане незамінним помічником у компаніях, де щодня потрібно швидко та якісно пакувати велику кількість вантажів на палетах.